Коли ви біжите від клабхаусу до свого будинку, хвилин, ну, 20, ладно, 15-20, і за цей час руки такі, як, знаєте, коли ви ванну приймаєте, і оце з такими руками, в мене пальці були просто білі, отаке враження, що я руки тримала просто в воді. Що ж таке дощ у Флориді? Це не те, що зараз там за вікном, то таке. Це, знаєте, ви йдете, а на вас з неба просто відро води. От відро, і от його вам постійно на голову, просто без зупину те відро води. Ви йдете, ви пливете буквально по тих калюжах, по кісточки. Моє взуття залишилось на вулиці, я не знаю, що воно там з ним робиться. І це звичайний такий дощик. Це нормальний дощ флоридський, під який не варто потрапляти. От. От що таке дощ у Флориді. І волога навколо така, просто суцільна. Про який там парасолька, про який зонтик, парасольку може йти мова? От я вже вдома, пройшла година, мокра. Слава Богу, телефон живий, бо я дуже переживала, що намокнуть телефони.